Навчання чи мобілізація? Як студенту добитись відсрочку від мобілізації, при цьому не отримати повістку на відправку і як результат кримінальне переслідування за ухилення від мобілізації? На перший погляд, здається легко, але як би не так. Тут приховано багато підводних каменів, тому будемо розбиратись. Перед початком підпишіться та поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. Якщо ви студент денної форми навчання, то маєте законне право на відсрочку від мобілізації. Але якщо отримати академвідпустку, то втрачається право на відсрочку. Це зазначено у роз'ясненні Міністерства освіти від 11 жовтня 2023 року. Тому потрібно підготувати пакет документів разом з заявою про відсрочку від мобілізації. Але краще не нести її туди, у ТЦК, особисто. Замість цього її потрібно направити заказним листом з описом вкладення. Бажано, щоб це зробив військовий адвокат разом з адвокатським запитом. Потім потрібно дочекатись відповіді ТЦК, а якщо її тривалий час не буде, піти туди особисто, озброївшись адвокатом або його порадами, вимагати відповідь на заяву та адвокатський запит про відсрочку від мобілізації. Дуже важливо буде не підписувати добровільну згоду на мобілізацію та не заходити в автобус на відправку. Будь-які незаконні дії та бездіяльність ТЦК можна оскаржити до суду. Але це краще робити, знаходячись за учнівською партою, а не в окопі. Тому можуть залякувати кримінальною відповідальністю за ухилення від мобілізації. Але тут буде відсутній склад злочину. Якщо таке станеться, обов'язково телефонуйте або пишіть. Буду консультувати та захищати, щоб правильно зафіксувати нашу правову позицію та мати змогу закрити справу на досудовій стадії або у суді. Підводячи підсумки, хочу сказати, що законним правом на відсрочку від мобілізації можна і потрібно користуватись, але все потрібно робити грамотно. Тому звертайтесь та пишіть.